І так, сьогодні буде відео-відповідь на коментар, який мені прийшов на YouTube канал, і я хочу реально дати розмовне відео, тому що я людина, яка прожила цей досвід і чітко маю вже до цього певну позицію. Тобто я не на теорії це знаю, я дійсно знаю це на практиці і можу сказати, чи працює це, чи ні. І зараз це відео буде, в принципі, для вас, напевно, таким розставлянням крапками над «і», що ви для себе чітко зрозуміли, чи варто це робити, чи не варто. І так, перед тим, як продовжити, я хочу прочитати коментар, який звучить в мене на каналі. Я все задаюсь питанням, чи можна або як можна в сучасному світі розвивати свою справу без соцмереж? Я тренер мислення, тобто не маю фізичного продукту та можу мати свій офіс. Зараз бачу для себе варіант з відходом від швидкоскролінгових платформ типу Інстаграму, ТікТок і переходу до ведення більш довгого контенту в YouTube, плюс більш живого, щирого в Телеграмі. Цікава ваша думка щодо цього. Я як зайшла в Інстаграм після року відсутності, там мало того, що все помінялось, там було кучу відео про те, тренди 2026, як просуватися в Інстаграмі, оце нажміть на три крапочки, оце от перейдіть. І кучу однакового контенту просто забиває твій мозок, ніби от алгоритм вирішує все. Мені здається, що в сучасному світі вирішує не алгоритм, а крихітка вдачі і продовження того, що ти робиш. Тобто не завжди починати спочатку, так як я вже казала в попередньому відео. Так от, я людина, яка дійсно прожила рік без соцмереж, і саме мій контент був саме про внутрішній світ, про трансформацію, про саморозвиток. І я проявляла за допомогою Ютубу і Телеграму. І за рік в мене не сталося якогось там такого величезного квантового стрибка, що в мене мільйонна аудиторія, і щоб я от можу сказати, що от все, без соцмереж можна проявлятися. Я хочу сказати наступне. Рік часу відсутності від соцмереж я довго задавалася цим питанням, чи реально проявитися, масштабувати себе, не використовуючи оці от швидкоскролінгові платформи, як TikTok, Instagram і, в принципі, YouTube Shorts. Правда полягає в тому, що якщо ти дійсно хочеш проявлятися в цьому світі без соціальних мереж, то сьогодні це зробити практично неможливо. Реально, але не на той масштаб, який ти розраховуєш. Неможливо. Не тому, що з нами щось не так, не тому, що ми залежні, а тому, що світ змінився. І увага людей – це наша нова валюта, з якою ми взаємодіємо тут. Повна відмова від соцмереж у більшості випадків – це не духовний вибір, а радше олдскульна стратегія, яка реально звужує поле можливостей. А соцмережі ж, в свою чергу, це просто інфраструктура. Так само, як колись були газети, телебачення, радіо. Це просто інструмент, Щоб допомогти собі в першу чергу знайти своїх же людей. Я за 2025 рік зрозуміла наступне, що питання стоїть не в тому, чи бути в цих соцмережах, а в тому, як там бути. Не варто відмовлятися від того, що пропонує нам світ. Тому що до того масштабу, якого я прагну дійти, і, напевно, кожен з вас, потрібна оця от взаємодія з людьми. Яка різниця, що в тебе всередині, якщо ти це не показуєш в світ? Яка різниця, що я створюю, якщо я це не показую людям? Як про тебе мають дізнатися люди, якщо ти про це не заявляєш? Тому що наші думки – це наше замовлення, наші слова – підтвердження нашого замовлення, а наші дії, наш прояв – це отримання цього замовлення. Тому я зараз в 26-му році реально повернулася до соцмереж. Але я для себе чітко розділила ці поняття: соцмережі як спосіб життя і соцмережі як інструмент. Інстаграм, ТікТок, Ютуб Шортс – це не місце, де має проходити моє життя, але це та вітрина, той мікрофон, та точка, в якій я можу знайти своїх людей. Я для себе знайшла такий, знаєте, дієвий алгоритм, тому що я за 2025 рік зрозуміла. Просто знайди систему, яка тобі підходить, і дотримуйся її. І я для себе знайшла таку систему, щоб не зливати, не втрачати себе в соцмережах, я розділила робочий телефон і телефон для життя. У мене всі соцмережі знаходяться на окремому робочому телефоні. Цей телефон не ходить зі мною на прогулянки, не ходить зі мною в магазини, не лежить поруч біля ліжка, не забирає мою увагу від реального життя. Тобто цей телефон, він виключно для того, щоб я тут працювала і проявлялася. А на моєму основному телефоні немає ні Інстаграму, ні Тіктоку, ні Ютубу. Там є лише тиша, життя і присутність. Тобто я для себе визначила, що соцмережі – це робота і не більше. Тобто є графік, да? Я заходжу 2 години в день в мене є на цей телефон. Тобто зайшов, зробив роботу, вийшов. Все, ти не перевіряєш сотні тисяч лайків, ти не перевіряєш перегляди, ти не дивишся, скільки в тебе там того всього. Ти просто зайшов, зробив роботу і вийшов. Як робота в офісі. Тобто ти не береш, коли ти працюєш в офісі, ти не береш цю роботу до себе додому. Ти закрились двері офіса і все, ти про роботу забув. Так само з соцмережами. Тому Якщо давати відповідь на цей коментар, чи можна проявлятися, особливо з нефізичним продуктом в сучасному світі без смартфону, то я можу сказати наступне. Теоретично можна, практично дуже складно. Коли ти створюєш нематеріальний продукт, хочеш масштабувати власний вплив, хочеш знаходити своїх людей без соцмереж, це дуже складно зробити. Дуже складно знайти серед всього ось цього, знаєте, що заливають зараз в ТікТок, в Інстаграм, в Ютуб, всієї цієї корисної і некорисної інформації, дуже складно знайти саме тебе. Це я по собі замітила. Тому що якби це було легко, в мене б не було 500 підписників на Ютубі і 100 підписників в Інстаграмі. У мене було б більше. Тому я зрозуміла, що найкраще, що ти можеш зробити в цей світ, це проявлятися, дати в цей світ більше, ніж ти просиш для себе. І навіть якщо ти просто, як я, обираєш лише YouTube з довгим контентом або Telegram з більш живою і щирою комунікацією, люди все одно якось мають дізнатися, що ти існуєш і що в тебе така позиція до життя, і що ти це створюєш. І саме тут ці от швидкоскролінгові платформи виконують ідеально свою роль. Адже вони слугують оцим от містком входу в ту точку, де ти хочеш опинитися. Тому така маленька порада для кожного з вас, хто губить себе в соцмережах і розуміє, що життя проходить повз і що ви спостерігаєте за чужим життям більше, ніж за своїм, моя порада така. Якщо дійсно вас виснажують оці от Інстаграм, ТікТок, і ви відчуваєте, що там забагато фальші, однаковості, того шуму, не потрібно робити або я з ними, або я без них. Не потрібно створювати собі цю з крайності в крайність. Не потрібно оце або-або. Потрібно інакше. Просто використовуйте ці платформи виключно як інструмент. Це найкращий алгоритм. Звичайно, якщо є можливість, чи у вас вдома десь валяється старий телефон, перенесіть оцю от всю роботу туди, щоб просто не витрачати своє життя. Це насправді настільки крутий лайфхак мати два телефони, один робочий, один свій особистий, тому що ви зайшли, закинули пост, і замість того, щоб перевіряти, хто там лайкнув, хто там що написав, залежати від думки оточуючих, замість оцього очікування, ви просто виходите звідти і створюєте наступний контент. Ви живете для себе, ви створюєте те, що вам подобається, ви не заліпаєте туди, ви просто кайфуєте від життя. І це найкраще, ви не залежите від соцмереж, а живете своє життя при тому всьому, створюючи себе, проявляючи себе в тих самих соцмережах. Це, знаєте, це як ніж. Ним можна нарізати собі хліб, а можна зробити фатальні вчинки з ним. Так само і соцмережі. Можна ними проявити себе, а можна там себе знищити. Тому не робіть або-або. Створіть просто систему, яка вам підходить, і користуйтеся нею. Повірте, вашому мозку Абсолютно не потрібно знати, хто що їсть, скільки у вас лайків, де хто гуляє, як хто що проявляється, хто що створює. Йому це не потрібно. Мозку важливо, що ви створюєте і чим ви можете бути корисні для цього світу. 2025 рік без життя в соцмережах навчило мене наступному. Це не жити в реакціях інших, не підлаштовуватись під алгоритми ціною власної психіки, а залишатися в дорослій позиції. Це інструмент, і я ним керую, а не він керує мною. Тобто ви переходите з такої інфантильної позиції, коли в мене це все станеться, коли в мене там те, те буде, в здорову позицію. Я проявляюсь, але й в мене є моє життя, і я його живу. Просто зрозумійте, не можна масштабувати себе, проявити світ, просто сидячи вдома і створюючи щось у тиші. Якщо ви це не показуєте в світ, світ не знає. А якщо світ не знає, для нього це не існує. Тому, якщо ви не готові прийняти ті самі соціальні платформи Instagram, TikTok, якщо ви не готові бути в соцмережах, просто знайте, світові буде дуже складно вас побачити. Але якщо ви готові знайти свою систему і ставитись до цих платформ як до інструменту і не більше, то робіть це усвідомлено. Робіть це не на шкоду собі. Я точно можу це сказати. Соцмережі не ворог і не Бог в цьому світі. Це просто платформа, ваша точка входу в проявленість цього світу. Це ваш старт. Тому що ви реально можете не жити в них, не скролити чуже життя, не порівнювати себе з іншими, не втрачати себе в соцмережах. В той самий час ви можете проявлятися, ви можете знаходити своїх людей, ви можете розвивати власну справу, ви можете масштабувати власний вплив. Не відмовляйтесь від того, що пропонує вам матеріальний світ. Я вам це говорю реально з практичної точки зору, яку я прожила. Якщо ти хочеш багатства, якщо ти хочеш подорожей, якщо ти хочеш легкості, якщо ти хочеш масштабу, ти маєш проявлятись. І це безглуздо відмовлятись від, скажімо так, машини, яка може з цим допомогти. Будьте чесними, знайдіть цю точку, яка вам дозволить з легкістю взаємодіяти з цим соціальним світом.